Від чого виникає хвороба Альцгеймера? Як її попередити? Хвороба Альцгеймера взагалі не пов'язана ні з харчуванням, ні з порушенням роботи якогось органу. Хвороба Альцгеймера задіває тільки сенсорну, тобто чутливу кору головного мозку, яка пов'язана із відчуттям втрати контакту з близькими людьми. Наприклад, людина пішла на пенсію і тепер втратила контакт, вона не може спілкуватися, не відчуває себе такою значимою, то що вона на пенсії. Це для вас, вона, наприклад, мама пішла на пенсію, то вона буде відпочивати. Але для мами то, що вона пішла на пенсію, це означає втрату контакту з тими людьми. Або, наприклад, під час війни загинула, наприклад, дитина, да, чи там чоловік загинув, чи батько загинув. Ось втрата контакту, більше я не обніму, я не можу контактувати. Якщо немає людей, які б її підтримують, то забезпечать їй цей контакт, або вона знайде цей новий контакт, то буде виникати стан, який називається хворобою Альцгеймера. Тому завжди для профілактики хвороби Альцгеймера ідеальний варіант контактувати з іншими людьми, обійматися, спілкуватися постійно, розказувати про свої, як то кажуть, ситуації життєві та переживання. Це допомагає. І приклад я вам розповідав, коли в аббатстві досліджували черниць в віці від 75 до 107 років, які проживали там. Їм робили зрізи головного мозку, і у всіх, тобто вони заповіли свій головний мозок на благо науці. І у всіх після смерті виявляли тяжелейші зміни головного мозку, що мали у цих би жінок була би хвороба Альцгеймера настільки виражена, що вони навіть не пам'ятали, хто вони і де вони. Такого взагалі не було. Тобто вони жили все своє життя, у них була прекрасна пам'ять до останнього дня. Чому? Тому що більшість черниць туди попадали після якихось трагедій. Тобто вони ставали черницями після трагедій, наприклад, там чоловік загинув, чи з дітьми щось трапилось. Тобто вони втрачали контакт з близькими для них людьми. Зміни в мозку виникали, тому що це є рефлекторна реакція. Але тісне спілкування одна з одною, вони кожен день збиралися і говорили про свої проблеми. Вони обіймалися, вони жили такою закритою общиною і дуже тісно контактували. Це давало можливість, щоб ці симптоми не виникали. Тому якщо ви хочете, щоб стану, який називається хвороба Альцгеймера, не було, вам треба постійно мати контакт із близькими для вас людьми. Але якщо вони загинули, то ви маєте знаходити інші контакти, які би для вас були цікавими.